Любі друзі, а чи знаєте ви, що колись сонечко не мало чорних крапочок на своїй червоній спинці? Так-так, його крильця були просто червоного кольору, але всі комашки у лісі сміялися з сонечка, кажучи, що це за ім'я таке сонечко? От у всіх нас жуків імена як імена. Короїд – кору їсть, довгоносик має довгий носик, листоїд листя любить, так і в усіх інших. А в тебе що? Що твоє ім'я означає? Ми його не розуміємо. Іди від нас подалі, ми тебе і знати не хочемо. Бідолашного жучка всі проганяли, ніхто не хотів з ним товаришувати. Він був страшенно одиноким і беззахисним. Йому було дуже прикро, що з ним так всі поводяться. І от одного разу, у повному розпачі, промовив крізь сльози до нападників: «Я є сонечко тому, що я комашка великого сонця. Сонце мене любить і тому дало мені, дало мені таке ім'я». Ха-ха-ха, розсміялися всі жуки, ворушачи величезними вусами. Оце так вигадав, оце так балачки. Таких дурниць ми ще ніколи не чули. Ха-ха-ха. У бідного сонечка аж полилися слізки з маленьких круглих оченят. Не вірите? Я доведу вам. Я полечу до сонця. Ага, ха-ха-ха, а воно тебе спалить і не стане такого дурного сонечка у нашому лісі. От буде добре. Не вірите і не треба. Сонечко розпростав свої маленькі червоні крильця, витер лапками слізки і полетів. Ще довго у повітрі чулося ненависне гигикання лісових жуків. Що буде, те й буде, думав сонечко. Спалить мене сонце, значить спалить, аби тільки не чути ніколи цих насмішок. Але скільки не летів жучок, гаряче проміння його не спалювало. А коли долетів до самого сонця, побачив великі добрі очі, які лагідно дивилися на нього. Сонце посміхнулося золотою щирою посмішкою і сказало: «Вітаю тебе, мій маленький друже. Нарешті ти долетів до мене. Мабуть, стомився?
Ні, я зовсім не стомився. Я знаю, знаю, чому ти такий засмучений. Я взя... знаю всі твої біди. Я бачила всі твої слізки. І хочу тобі сказати, що дуже люблю тебе. Недаремно ж ім'я тобі Сонечко, чи не так? Так, задоволено відповів жучок. А на згадку про мене і мою любов я подарую тобі свій поцілунок. І сонце поцілувало червоні крильця. Від цього поцілунку залишилися охайні чорні крапочки. Тепер всі побачать, що ти справді мій малесенький жучок. Сповнений радощів, сонечко примчав до свого рідного лісу. Дивіться, дивіться, його не спалило сонце, голосували комашки. Та ще й до того у нього на крильцях цілунок самого сонця. З тих пір сонечка стали всі поважати, навіть питатися поради у справах. І коли хтось запитував, що це за ім'я таке сонечко, йому відповідали: ти що, не знаєш? Його назвало так саме сонце. Тож давайте сьогодні за допомогою кругів зробимо цю чарівну красуню.